Бурячок, капуста, квасолька, добрий кусок ребер чи м'яса, картошка своя. Моя мама там навчила, так і я вару.
Як ви вже зрозуміли, мова йтиме сьогодні про борщ. Точніше, вартість інгредієнтів для його приготування. На Житньому ринку в Житомирі, як зазвичай, людно. Прилавки переповнені, та й покупців вистачає, зізнаються тутешні продавчині. Щоправда, ціни ростуть, а от платоспроможність покупців не підвищується.
По одной беруть. Одну цибулину, одну морквину. Багато не беруть.
Покупець є, але просто я розумію, що дорого, але воно нічого нікуди не падає, не змінюється ціна. Кожен раз думаю, що воно трошечки здешевіє, а воно не дешевіє. Ну, от стандартно, приблизно, от так туди-сюди п'ять-десять гривень грається.
За молоду привозну картоплю продавчиня править від сорока п'яти гривень за кілограм. На ціннику за капусту бачимо позначку в сімдесят гривень.
п'ятдесят і сорок п'ять, і, ну, це саме азербайджанська картопля, вона зараз йде трошки дешевше, ніж наша. Наша трошечки дороговата, а так саме, ну так, тут вже трошки люди беруть молоду картоплю. Огірочок, він туди-сюди трошечки грається там на п'ять гривень в ціні. Капуста так само десь. Це іменно Закарпаття. З Одеси вона така трошечки біліша, де кругліша, світліша. Це іменно Закарпаття. Помідорчик приблизно стабільно, бо це імпорт, Турція, майже не змінюється ціна.
Натомість пан Віктор залишки картоплі з торішнього врожаю розпродує за вісім гривень за кілограм. Та й то, каже, інколи доводиться поступатися в ціні.
По вісім гривнів прошу, от три кіла розважив, це двадцять чотири гривні, якщо люди ще дадуть його. А то в основному пенсіонери купляють, торгуються. двадцять гривень навіть віддаю.
Вартість моркви на місцевому базарі тримається у межах п'ятдесяти п'яти гривень. Ріпчаста цибуля від сорока п'яти до шістдесяти гривень за кілограм. Не обійтися без головного інгредієнту страви – червоного буряка. І коштує він від п'ятнадцяти гривень за кілограм. Вартість домашніх буряків пані Люба вимірює по-своєму.
Старі бураки, торішні ще. двадцять гривень, є тридцять, є п'ятдесят. За кучку.
Для пісного борщу цього овочевого списку достатньо. У разі ж, якщо хочеться наваристого борщика, не обійтися без м'яса. Найчастіше, зауважують продавчині, для цього покупці обирають свинину.
Ребро у нас сто двадцять, грудинка сто тридцять.
Якщо економ-клас, беруться такі ребрышки пісненькі для навару. Якщо е, бюджет дозволяє, то добре буде така ребринка.
Скільки така ребринка?
сто двадцять гривень. Порубаємо вам так славно.
А якщо говорити про економ-варіант?
Е, шістдесят гривень. Е, тут в проміжках це теж це все м'ясне. Ну, на різні гроші. Є товар на різні гроші.
З огляду на ціни, щоб зварити трилітрову каструлю борщу, доведеться витратити щонайменше близько ста тридцяти гривень.